Доброго часу доби, Німп тутоньки! Сьогодні коротенько розкажу тобі про Roblox. З тебе лайк та підписка. Смачного та приємного перегляду. Roblox – це ігрова платформа. І не тільки, але деталі я розкажу тобі згодом. І розпочнемо ми з самого простого – реєстрації. Відбувається вона дуже швидко. Переходячи до вікна реєстрації, тобі потрібно ввести дату свого народження, ім'я, але не потрібно вводити справжнє, пароль, який буде складатись не менш як з 8 літер, і обрати свою стать. Надалі тобі ще треба буде підтвердити емейл. Це підвищить захист твого аккаунта, а також дасть можливість зберегти прогрес плейсів. Після реєстрації тепер ми можемо поговорити і за сам Roblox. Його можна поділити на дві частини – ігрову та розробницьку. Але перед тим, як я їх продемонструю, потрібно його встановити. Встановлюється він легко. При запусканні любого плейсу в тебе з'явиться вікно інструкцій і скачається exe файл з сетапом для Roblox. Після всіх маніпуляцій та встановлення на робочому столі в тебе з'являться дві іконки, і сіра відповідає за ігрову частину. А також через Play Market ти можеш встановити Roblox як на смартфон, так і на планшет, що дозволить тобі бавитися у всі ці плейси, навіть не маючи комп'ютера. Як ти вже міг зрозуміти, на фоні було декілька плейсів, які в свій час мене зацікавили. Але навіть якщо і не схилятися на RPG складову, ігрових плейсів тут є чимало. Про ігрову частину я тобі сказав, а тепер давай про розробницьку. В ній ти можеш за допомогою готових пресетів створити легко плейс для гри зі своїми близькими та друзями. Також ти можеш створити ігровий світ з нуля. Більш детально про цю частину я тобі, на жаль, не зможу розказати, тому що я не був в ній настільки зацікавлений. Але скачавши, ти можеш сам спробувати та дізнатися. На мою думку, дуже схожий до Roblox Epic Games, який є магазином для ігор, а також має свій двигун для розробки. А тепер трішки статистичних даних, покликання на які я заставлю в описі до відео. На цій статистиці ти можеш бачити, що кількість гравців, які грали кожен день в Roblox, зростала від кварталу до кварталу, що демонструє його значний ріст популярності. Додаткові статистичні дані та інші потрібні тобі матеріали ти з легкістю зможеш знайти в інтернеті. І що ж в заключення можна сказати по Roblox? Ця платформа є цікава як і для дітей, так і для дорослих. Є ігри як простіші, так і складніші, також є розробницька частина, де може бути цікаво як і початківцю, так і вже кваліфікованому розробнику, який може, використовуючи свої знання, створити неймовірний плейс для гри. А на цьому будемо закінчувати. І головне, бережи своїх близьких, мирного неба, прислухайся до сигналів повітряної тривоги. Окремо подяка ЗСУ, а тобі за увагу. Це був Німп.